Сьогодні у нас 4 вересня 2024 рік. Скажіть мені, будь ласка, на підставі чого було закрите кримінальне провадження на рахунок побиття моєї дитини? Ви ознайомлювалися?
Я не володію такими відомостями, оскільки я не здійснюю процесуальне керівництво.
Ви сьогодні на прийомі громадян? Без різниці, в моєму витягу з ЄРДР написано, що я маю право звернутися до будь-якого прокурора, до будь-якого.
Так.
От я сьогодні вирішила звернутися до вас. Будь ласка, відновіть, будь ласка, кримінальне провадження, бо я не бачу там підстав щодо його закриття. Свідок, ви за 2 роки не могли навіть знайти свідка, якого вам вже я знайшла. Він навіть не був допитаний, взагалі нічого не зроблено. На підставі чого було закрите кримінальне провадження? Я бачу вчорашньою датою, 08.08, а ні, серпня, в серпні закрили. Будь ласка, ознайомтеся і відкривайте.
Ну, фактично я не здійснюю, я не є старшої групи у вказаному кримінальному провадженні.
Ну, я маю право звернутися до будь-якого прокурора, розумієте, маю право звернутися до будь-якого прокурора. Інакше я буду звертатися в письмовій формі з заявою про вчинення злочину щодо вас, бо я не бачу підстав для закриття кримінального провадження. І ви, як вважаєте себе прокурором, думаю, теж не бачите цих підстав.
Дивіться, за вашою тою заявою вам дано було відповідь.
За якою заявою? Клопотанням?
Так?
Ну, то де вона та відповідь? Допитали свідка?
За вашими, які ви надали нам коли, блін.
Ви свідка допитали? Ну, свідка допитали?
Ви нам надали заяву.
Ну, ви свідка допитали, скажіть мені, будь ласка.
Я не є старшої групи у вказаному кримінальному провадженні.
Ну, свідка, я без різниці, чи ви можете бути будь-яким прокурором, розумієте?
Я здійснюю зараз
Ви є процесуальний прокурор, я маю право звернутися до будь-якого прокурора, розумієте? До будь-якого. Так зазначено у витязі з ЄРДР. Зазначено так?
в витязі ЄРДР зазначено просто групу прокурорів.
Зазначено. То, будь ласка, реагуйте.
А процесуальне керівництво здійснює старші групи прокурорів.
Звичайно, до яких я маю право звернутися в будь-який час. Я маю право звернутися в будь-який час. Одночасно я вас повідомила про вчинення злочину, чи Борецьким, чи Гринюком, не знаю, хто там собі вирішив закрити кримінальне провадження. Я вас повідомила, будь ласка, реагуйте з будь-якого джерела і негайно. КПК так передбачає. Я була допитана? Не була. Як могло бути закрите кримінальне провадження?
Фактично мені на даний час невідомо, оскільки не є я старшої групи.
Ви розумієте значення слів? Скажіть мені, будь ласка, ви розумієте значення слів? Якщо я не допитана, могло бути закрите кримінальне провадження? Мене хтось допитав? Не допитали.
Я не володію відомості по вказаному кримінальному провадженню.
Так я вас тільки що повідомила, я вас повідомила, будь ласка, беріть, у вас було 3 дня, щоб вивчити усі матеріали кримінального провадження. Що ви робили 3 дня? Скажіть, будь ласка, що ви робили 3 дні?
Я не є старшим групи указаному кримінальному провадженні.
Без різниці, ви тільки що самі сказали до будь-якого процесуального прокурора. Я прийшла і звертаюсь до вас, бо ви сьогодні здійснюєте Прийом громадян. От я звернулася, повідомила, що закрите кримінальне провадження, а я не була допитана, як потерпіла.
То ви вправі оскаржити вказане рішення про закриття кримінального провадження до суду.
Так я вас повідомляю вже. То чому Сліпець міг відкрити кримінальне провадження, коли Борецький закрив на основі цього? А у вас що, не така посадова інструкція, якась інша?
Вам
Викликайте Сліпця сюди. Викликайте, він якраз є на низу.
скажіть, ви вправі оскаржити рішення про закриття вказаного кримінального провадження в суді.
Я вас повідомляю. Я вас повідомляю, ще раз кажу, я вас повідомила. Коли я вас повідомила, то, будь ласка, працюйте. Так передбачає КПК, що я не була допитана як потерпіла.
Зараз кримінальне провадження є закритим.
Я не була допитана як потерпіла. Ви чуєте значення слів?
Тому, якщо ви вважаєте, що рішення про закриття кримінального провадження було прийнято, то ви
Ви чуєте значення слів? Я розумію, що ви не розумієте ні значення слів, ні значення речень. Я повідомила, що я не була допитана як потерпіла. Моє клопотання щодо допиту свідка. Мені прийшов лист, що ви його були зобов'язані допитати. Де той допит свідка?
скажіть, якщо ви не згоджуєтеся з...
Якщо свідок не був допитаний, якого я знайшла, то чому він не допитаний? То чому, скажіть, скільки може коїтись це беззаконня?
Так, ви особистий прийом припиняється, оскільки ви починаєте ображати, ви починаєте ображати працівника органу прокуратури.
Скільки? Скільки може коїтись? А ви що будете робити? Це ти мене ображаєш, розумієш? Ти мене ображаєш. Не виконуєш закон України про прокуратуру, нічого не робиш.
Якщо ви не погоджуєтеся з викладеним рішенням, ви маєте вправі оскаржити його до суду.
Одна бездіяльність, я тобі ще раз кажу, одна бездіяльність. Сліпець може відкрити, а ти не можеш відкрити. То для чого ти тут вилежуєшся?
Все, особистий
Скажи конкретно, що ти робиш тут і зараз, і чому ти не на лінії бойового зіткнення з ворогом?
прийом припинено.
Скажи мені, ти нічого не робиш, вилежуєшся тут.
Зараз особистий прийом припинено, оскільки ви вдаєтеся до образ і повишаєте голос.
Скільки це може коїтись? Скільки це може коїтись? Я тебе ще ні разу не образила. Я зазначаю те, що передбачає КПК. Я так розмовляю, у мене такий стан. Мою дитину побили.
Тому прошу вас розмовляти більш в нормальному стані.
За 2 роки чому ані тобою, прокурором, ані будь-яким дізнавачем не вчинено будь-яких дій, а саме свідків не знайшли, не допитали, нічого немає.
Скажіть, якщо
Скільки це має коїтись? Скажи мені.
ви не згідні з прийнятим рішенням, то ви маєте вправі оскаржити його в суді.
Скажи мені, будь ласка, докази не були встановлені щодо вчинення кримінального правопорушення. Я повідомила тебе, написано з будь-якого джерела, реагуй, коли ти нарешті зрозумієш, що так передбачає КПК.
Ви маєте вправі оскаржити рішення.
Закон України про прокуратуру. Я звертаюся до тебе сьогодні, розумієш, сьогодні. Сьогодні звертаюся. Ти ознайомився з матеріалами? Було 3 дні, що не можна було за 3 дні ознайомитись і подивитись.
Рішення ви маєте вправі оскаржити в суді.
Викликай сюди Сліпця. Викликай Сліпця. Коль, гукни Сліпця, будь ласка.
Ви маєте ознайомитися в суді.
Викликай Сліпця, зараз запитаємо. У нього своя практика, у тебе своя. Як так може бути? У вас що, різні закони? Різний закон про прокуратуру чи що? Різний закон, в тебе один закон про прокуратуру, в нього інший закон про прокуратуру. КПК теж різні чи що? Кодекси теж різні, у тебе один, в нього інший.
Це навіть нелогічно, людською мовою, нелогічно, що потерпілий не був допитаний. Також було клопотання, що мали зобов'язані були допитати свідка, якого я знайшла. Де той допит того свідка? Де?
Якщо ви не погоджуєтесь з рішенням про закриття кримінального провадження, то ви оскаржуєте це в суді.
Я тебе повідомила, розумієш? Я тебе повідомила. Коли повідомила, то, будь ласка, реагуй на нього. Якщо людина прийшла і повідомила, як таке може бути? Людина повідомила, ти не хочеш реагувати. То якщо ти тут нічого не хочеш робити, то відбувай на лінію бойового зіткнення з ворогом, так буде краще.
Ви маєте вправі оскаржити рішення про закриття в суді.
Ну, якщо у нас війна зараз, то значить в першу чергу відбувають хто?
Якщо ви вважаєте, що
Відбувають поліція, прокурори, правильно?
провадження було закрито незаконно, оскаржуйте це в суді.
Я питаю, так чи ні? Так чи ні? Я повідомила тебе, мені не треба йти в суд, розумієш? Я маю право прийти і повідомити, а ти, як називаєш себе прокурором, зобов'язаний відреагувати на моє повідомлення.